У лісі одного встрелили, ну, в ліску він знімав, передавав нашим. А двоє із Суворовки, не знаємо, де вони ділися.
Станом на березень дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано понад одинадцять тисяч дев'ятсот злочинів, вчинених російськими військовими на території Херсонської області. Серед них вбивство двохсот сорока семи людей, сто двадцять тіл мали ознаки насильницької смерті, понад тисячу двісті сімдесят викрадень цивільних осіб.
Раз я бачила, ми ж боялися навіть виглядати. Як вони десь там цей, ми ховаємося, щоб вони нас не бачили, бо ото сразу будуть стріляти. Одного, ну, я не знаю кого, оце привезли тут ногами прямо, ну, коло школи отам щось гатили, гатили, тоді в машину кинули, де повезли, не знаю. А так не знаю, аж туди ж ми не ходили. Тут же ж нельзя було ходити. Нельзя, як вони йдуть, треба ховатися, бо можуть устрелити.
І когось застрелювали, да, в селі?
Ну, у лісі одного встрелили, ну, в ліску він знімав, передавав нашим.
Були?
І вони замітили там по тому телефону, його там зразу вбили. А двоє із Суворовки, не знаємо, де вони ділися.
Угу.
Де вони їх забрали, чи я не знаю де.
Угу. Внаслідок повномасштабного російського вторгнення в усій Україні підтверджено загибель десяти тисяч сімсот сорока дев'яти та поранення п'ятнадцяти тисяч п'ятсот дев'яноста дев'яти цивільних. Ці дані не є остаточними. Реальна кількість загиблих цивільних може бути більшою в десятки разів.